28 червня – День Конституції України. Конституція – це основний закон України. Його ухвалили у 1996 році. Україна має державні символи. Це прапор жовто-блакитного кольору, яким ми дуже пишаємось. Другий символ – це герб золотистого кольору. Третій – це гімн України. Кожна людина має свої права. Право на життя, право на повагу. Усі люди є вільні і рівні. Право на житло має кожна людина. Право на освіту має кожна дитинка. Право на працю має кожний дорослий. Право на відпочинок мають дітки. Право на медичну допомогу і лікування. Права і свободи людини і громадянина захищаються судом. Маємо право на свою мову. 28 червня – День Конституції України. В ній зазначено всі права людини.